НАТО вперше підтвердили, що Росія намагалася вбити главу німецького оборонного гіганта Рейнметал. І про це каже і політико, і так само заступник помічника генсека Альянсу Джеймс Аппатурай. Насправді ми розуміємо, що, мабуть, по логіці ФСБшної Росії, якщо вбити когось із головних, так, вбити Зеленського, в них є ж така мрія, напевне, і Зеленський казав про замахи на себе, то, очевидно, це має поламати систему і, можливо, залякати. На вашу думку, сенс дійсно ось такої операції і таких намагань Росії, що вони хотіли цим показати?
Ну і Такер Карлсон заявив, що в адміністрації Байдена розглядалися можливості для вбивства Путіна, а насправді всім керував Ентоні Блінкен і так далі, і тому подібне. Росія має сенс. Це так звана некінетична війна, це передпорогові дії, це і є, власне, частиною тої фрази, яка, можливо, всім вже надоїла, гібридна війна, да? Вбивства керівників військово-промислового комплексу, запуск дронів над військовими об'єктами, аварії в авіаційній техніці, літаках, поїзди сходять з рейок випадково, випадково відбуваються дивні отруєння. От здавалось би, да, або вибухи на заводах з боєприпасів. Здавалось, ну що воно дає? Ну це ж такий бандитизм кримінального відтінку. Ні. В цих діях Росія себе вбачає як начебто велика держава, що вона здатна проникнути, здатна щось зробити, хай дрібне, хай мікролокальну подію, але вона таким чином показує свою пихату спроможність робити це і показувати, що ні США, ні ЄС, ні країни Заходу не захищені. Тому вона в Балтійському морі буде продовжувати Росія перерізати ці кабелі. Тому будуть виникати ситуації з аваріями на складах, вибухами боєприпасів, як це було в Чехії, в Болгарії перед повномасштабним вторгненням Росії в Україні. Тому Росія буде використовувати своїх агентів, експертів, журналістів, всю цю обслугу, яка за гроші чи через там світоглядні причини буде знаєте, підтлівати такі гнійники, які мають, на думку Путіна, в його стратегії цієї м'якої війни, робити хоч деякі речі, які можна, наприклад, представити росіянам. Чому я завжди казав, от згадайте 16-й рік, знаменитий скандал про втручання Путіна на вибори Сполучених Штатів Америки. Да? Чому ця історія вигідна була Путіну? Ви думаєте, що Путін засвітився, там же реально був пуф російських ботоферм і тощо. Йому від цього якось перепаде? Ні, він задоволення отримував, щоб все це ставало публічним. Чому так незграбно діяли ці два придурки ФСБ, які труїли Скрипалів Великобританії? Чому весь світ потім обговорював, що це фактично російські агенти, а їх в Москві зустрічали як героїв? Тому Путіну потрібно було якраз це. От в цих маленьких мозаїчних подіях зберігається фокус начебто величності Росії, її здатності робити пакості, її можливості чинити хоча б маленький, але терористичний ефект, залякувати, створювати інфраструктурні проблеми, зменшувати, ну, збільшувати, точніше, навантаження на громадську думку для наративів певних. От це і є та війна, яку Росія виграє. І це той випадок, коли Росія може перекрити свої катастрофічні воєнні невдачі на фронті. Бо, вибачте, з Бахмуту якось росіянам не вдалося створити враження грандіозної перемоги, враховуючи кількість осіб, які загинули під, наприклад, під Бахмутом, потім під Соледаром, під Мар'їнкою, такі найстрашніші картини боїв на українському Донбасі. Ось і все. Тому Путін буде далі робити це. А Європейському Союзу пора задуматися. Мені дуже сподобалась реакція сьогодні міністра закордонних справ Франції Баро, який сказав, а ми надішлемо в Гренландію французькі війська. Фредеріксен, прем'єрка Данії, швидко здійснила візити в Париж і в Берлін, і в Брюсселі, вона заручається максимальною дипломатичною підтримкою. Я вам чесно скажу, я не очікував від європейських країн такої реакції щодо захисту, потенційно можливого захисту Гренландії. Це неприємний сюрприз для Трампа. Це, звісно, подарунок для росіян, які тішаться від наявності в НАТО суперечностей, але це, я думаю, західні країни здатні впоратися з цим кризою. Але я до чого веду? Європа має чітко артикулювати, проти неї є вже війна, ведеться, вона прихована, не кінетична, м'яка, локалізована, І найбільша проблема європейців – це велика маса громадян РФ, які зараз знаходяться в Європі. З дозволом, з захистом, всіма іншими справами. Російські медіа, які в частину європейських країн продовжують мають сітку свого поширення. Російські журналісти-експерти, потенційна агентура, яка впроваджується там в праві партії, так званий, я її називаю путінський інтернаціонал. Це все працює, тому це треба виживати, випалювати. Бо це українці це зробили з 14-го поступово, а з 22-го дуже рішуче. Заборонили проросійські партії, закрили всі проросійські медіа, чітко з санкціями. Нещодавно президент знову порадував деяких в лапках проросійських осіб і керівників політичних проєктів потенційних і журналістів, які, скажімо так, мають певний відтінок, я б не сказав, що вони проросійські, але мають певний відтінок, ну, за який повинна, напевно, бути якась відповідальність.
Ну і ще відповідальність, яку має понести Путін, хотілося б, щоб вона настала. І зараз генсек Ради Європи обіцяє не відступитися від спецтрибуналу для Путіна і компенсацій. Ну і каже, що 25-й рік Україна буде найвищим пріоритетом. Але тут згадується також інформація в західних ЗМІ, де йшлось про те, що Міжнародний кримінальний суд очікує певні санкції від Штатів, і не знаємо поки, чи це повпливає, зокрема, на тих, хто має сині ордери на арешт, так, зокрема Путіна. І тут цікаво, ви вірите у дійсно справедливе завершення цієї війни? Я, очевидно, розумію, що під цим словом так само Зеленський мав і покарання усіх тих злочинців, які зробили ось все це горе і вбили дуже багато українців. Як це має відбуватися? Чи вірите ви, що Путін або ті, хто, скажімо так, в найближчому оточенні, можуть опинитися за ґратами?
Знаєте, я, напевно, спробую відповісти наступним чином. Я думаю, що бажаючі українці нещодавно могли ознайомитися з статтею Валерія Федоровича Залужного, колишнього головкому, нинішнього посла України в Великобританії, на «Українській правді», здається, де це питання він підняв. Він сказав дуже розумну думку, що авторитарні і тоталітарні режими завжди отримують поразку. Завжди.
Він наводив певні історичні приклади, аналогії. Зрозуміло, що аналогії з гітлерівським режимом в Німеччині, і цих аналогій дуже насправді багато щодо рашизму. І, можливо, він правий. З точки зору фіналу історії, всієї цієї історії російсько-українського протистояння, війни, хай навіть в цьому епізоді початку 21 століття, полягає в тому, що, незважаючи на всі ці переваги, які має тоталітарний авторитарний режим, він йде до свідомого краху і в політичному, і в пропагандистському, і в економічному аспекті. Ми його не бачимо зараз, бо ми читаємо там новини про те, що Росія уникає санкцій. Да, уникає, але запас міцності уникнення цих санкцій, він не резиновий. Що Росія, путінський режим сильний як ніколи. Да, він сильний, але він не може, проблема цього режиму полягає в тому, що він не може побачити оці настрої ненависті чи проблеми, які є всередині, і вони тільки обгорнуті певною пеленою, яку Путін особисто, який багато змінив акцентів в управлінні елітами, бо всі ж кажуть, що останнім часом він, ну, в порівнянні там минулим десятиріччям, спілкується тільки з дуже, дуже обмеженим колом осіб. Це найбільш віддані олігархи, чиновники та члени його родини. Тому він там племінницю свою призначив Міністерство оборони, заступником, до речі, міністра оборони. Такі речі, вони закамуфльовано відтерміновують проблеми в Росії. Взагалі, якщо дивитись на причини початку війни, повномасштабної війни російсько-українського протистояння, то одною з найважливіших для розуміння з точки зору Росії, чому війна почалася, це от, поставте себе на місце воєнного злочинця, я розумію, що це не так легко, але тим не менш, ви бачите, що в Білорусі у 2020 році протести, які сколихнули суспільство, і Лукашенко ледь-ледь з ними впорався. Ви бачите, як вздовж всього пострадянського простору формується поле протидії проти своїх автократій і своїх режимних порядків. Наприклад, Вірменія, наприклад, ну, Грузія певний момент. Ви знаєте, що в Росії виростає ціле покоління росіян, які рано чи пізно цей путінський режим будуть пробувати на міцність. Що таке війна з внутрішньої точки зору? Я зараз не там російсько-українські відносини не беру, бо це основна причина. Війна – це спосіб упередити можливі тріщини путінського режиму, які обов'язково повинні були відбутися. Війна – це спосіб загерметизувати всю еліту в банку і тримати її тільки лише в тому повітрі, скільки дозволяє чекістська вертикаль. Почати війну – це означає знищити будь-яку, створити, точніше, легітимний спосіб знищувати будь-яку протестні натяки, фронту, дисидентство, як в культурі, так і в політиці, і в економіці. Тому одна із причин Путіна почати війну – це було вберегти свій режим, який він десь інтуїтивно відчував, тріщить по швах. І Білорусь тому було явним прикладом. Ну, якщо в Білорусі, де більш серйозна автократія, ніж в Путіні до 22-го року була встановлена, <clears throat> виникла маса вільних людей, яка <clears throat> пішла на протест, тим паче в Росії цей приклад був би повторений пізніше. І коли ви мені питаєте, чи Путін постане перед судом, ймовірніше за все, з історичної точки зору він би мав би поставити. Але іноді режими виживають, як в Білорусі, як в Грузії і як в Росії. Іноді вони роблять роботу над помилками. Якщо ви уявите, наприклад, зараз новий великий масштабний майдан там в Російській Федерації, я не впевнений, що навіть масштабний протест може змусити Путіна не впоратися з ним. Боюсь, ні. Путін надовго. І лише, можливо, успіх України у війні став би причиною демонтажу режиму. Можливо, бунт в самій російській армії. Можливо, зговір Вашингтону з Пекіном про усунення Путіна. Але поки що це фантастичні варіанти.
Що ж, пане Олеже, будемо вірити, що в будь-якому разі варіант для України єдиний – це перемога. Будемо спостерігати за тими перемовинами, які будуть очевидно, так, бо бачимо, що сигнали якісь всі очікують один від одного, так, то Путін, то Трамп, але наразі ще немає. От на завершення також запитаю, все ж таки, є якийсь прогноз і розуміння, то хто кому має перший зателефонувати, щоб хоча б вже ми розуміли, що початок є, що Трамп розуміє, на що Путін готовий, а на що ні?
Ну, Путін хоче, щоб Трамп йому зателефонував, бо це буде просто шалений, подано громадськості російській як шалений успіх великої Росії в лапках. Мені здається, Трампу тут абсолютно по барабану, він може зателефонувати, і я розумію, що це може бути розтлумачено тими ж самими демократами в США як черговий доказ буцімто бажання Трампа вклонитися перед автократами і злочинцями в стилі Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіня там, і або, ну, і Путіна, зокрема. Але мені здається, Трамп зараз менш за всього переживає щодо певних електоральних чи політичних втрат. А взагалі такі речі готуються, і Песков вже підтвердив, що дзвінок готується, контакт буде. Ну, я думаю, що в найближчий тиждень ми побачимо інформацію про дзвінок і про телефонну розмову між Путіним і Трампом.